Всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Ми з вами нещодавно роздивлялись тему. Це проблема в Україні, це різниця між заробітними платами. Ми навели з вами декілька прикладів, показали вам цифри. Але давайте сьогодні скажемо, що треба зробити для того, щоб зрушити це питання з місця. Для того, щоб не було такого бардака, який він є зараз. Бо цей бардак, він породжує всередині різні проблемні питання, які потім ззовні випливають на міжнародному рівні. Бо це рівень життя держави, суспільства і окремо вже мешканців. А причиною цього є незрозуміло, як встановлений розмір мінімальної заробітної плати. І при тому, що він встановлюється один однаковий для всіх. Незалежно, де людина мешкає, незалежно розмір територіальної громади, незалежно рівень життя в цій територіальній громаді. І це велика помилка, це велика проблема. Бо якщо взяти будь-яку територіальну громаду, рівень життя різний, умови життя різні. Але чому ж мінімальна заробітна плата однакова для всіх? Чому не враховується те поняття як достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, що наголошено в статті сорок восьмій Конституції України? Цей фактор уряд України, мабуть, забув, не включив. А Верховна Рада прийняла оцей мінімальний розмір заробітної плати. І що ми маємо в результаті? Оця різниця, про яку ви всі знаєте, про яку ви читаєте, про яку ви бачите в різних відео, на різних майданчиках, соціальних мереж, телеграм-каналів, ютубів і таке інше. Так ось, як же визначити той підхід для того, щоб зрозуміти, що треба починати? А треба починати, починати з базового рівня, там, де мешкають люди, громада, в першу чергу. Тобто знизу, з найнижчого рівня, але який є основою? Основою життєдіяльності громад. І, відповідно, треба включати професії та діяльність працівників на найнижчому рівні. Ну, наприклад, це технічний персонал. Ось від цього треба відштовхуватися. І тоді буде зрозуміло, скільки вони будуть отримувати, цей технічний персонал, і скільки будуть отримувати вже інші, які знаходяться вище. Фахівці, спеціалісти, керівники. Тобто від найнижчого до найвищого рівня.
І відповідно, давайте зараз ми на окремому прикладі розберемо. І візьмемо такий приклад, як заклад загальносередньої освіти. Це школа. Я взяв вам деякі дані за дві тисячі двадцять третій рік. Можливо, в цифрах щось не буде співпадати, але можете мене поправити вже в коментарях. Але сам факт, сама система і сам підхід, я сподіваюся, вам буде зрозуміло. Ну, наприклад, беремо в школі їхній штат. Ну, наприклад, беремо прибиральницю. Зараз ця професія називається клінер. Ось така назва. Клінер. Далі беремо молодого вчителя без категорії та малим стажем роботи. Далі йде вчитель першої категорії, далі вчитель вищої категорії і найвище в цьому штаті займає посада директора. І ось давайте зрозуміємо. Ну, по-, ну, по-перше, мінімальна заробітна плата в дві тисячі двадцять третьому році була шість тисяч сімсот гривень. І, відповідно, клінер отримував оцю зарплату, оцю цифру. І давайте порівняємо з директором. На той час, на дві тисячі двадцять третій рік, посадовий оклад директора був вісім тисяч шістсот сімдесят дев'ять гривень. Вже після того, як відбуваються різні надбавки, то на руки, точніше, середня заробітна плата директора складала майже шістнадцять, шістнадцять тисяч сто гривень. І ось порівняйте цифри. шість тисяч сімсот і, відповідно, вже заробітну плату директора з урахуванням різних надбавок. І, відповідно, шість тисяч сімсот мінімальна заробітна плата в дві тисячі двадцять третьому році і посадовий оклад вісім тисяч шістсот сімдесят дев'ять. Яка різниця? Чому така різниця? Хто це встановлює? Я вам зараз наведу ще приклади. Ну, наприклад, молодий вчитель без категорії та малим стажем роботи. У нього був тоді посадовий оклад на дві тисячі двадцять третій рік майже п'ять тисяч сімсот. Він вже після надбавок отримує десять з половиною. Вчитель першої категорії оклад шість тисяч п'ятсот шістдесят сім. Після надбавок дванадцять тисяч дев'ятсот. Вчитель вищої категорії посадовий оклад сім тисяч, вже після надбавок тринадцять тисяч сімсот шістдесят. І ось давайте порівняємо ці цифри і різницю візьмемо між цими професіями.
В чому є проблема? Чому такі посадові оклади? Хто їх встановлює? І чому вони такі? Оці посадові оклади. І чому заріб-, мінімальна заробітна плата шість тисяч сімсот, і це отримує клінер на руки? Клінер отримує. Я не кажу зараз про те, що з цієї заробітної плати, з мінімальної, відбувається відрахування. Ще менше ця людина отримує на руки. Умовно кажучи, п'ять тисяч чотириста. Посад директора, ну, трошки вище, ніж мінімальна заробітна плата. Скажіть, будь ласка, чи буде у людей, які навчаються в вищих навчальних закладах, отримувати таку спеціальність, як вчитель, а потім далі йти по службовій, по службовим сходам, для того, щоб отримувати вже інші категорії, наприклад, з молодого вчителя до вчителя вищої категорії, якщо от такі посадові оклади. Якщо не враховується той момент щодо скільки людина буде отримувати з урахуванням посадового окладу вже після надбавок. І що за оцю середню заробітну плату, яку ми сказали, про яку ми сказали, що людина зможе, як вона зможе забезпечувати себе і свою сім'ю. Можливо, треба взагалі не вчитися, а знайти десь дві підроботки або три підроботки по мінімалці, отримати ці підроботки і отримати в ітогі якусь цифру до двадцяти тисяч або до п'ятнадцяти тисяч, в залежності від того, скільки будуть людині платити. Чому ось такий механізм построєн, що у людини немає мотивації? Бо якщо ми візьмемо, наприклад, міністра освіти та науки, а він почав працювати з березня двадцять третього року, і його заробітна плата становила дев'ятсот вісімдесят дві тисячі гривень за дві тисячі двадцять третій рік. Тобто це за місяць майже сто десять тисяч гривень. І ось порівняйте зарплату міністра і зарплату директора. В чому різниця? І чому така колосальна різниця? Ми з вами казали в попередніх відео про заробітні плати депутатів Верховної Ради і, відповідно, про заробітні плати працівників Рахункової палати. Рахункова палата створена Верховною Радою, але в Рахунковій палаті найвищі заробітні плати, якщо брати в порівнянні з заробітними платами депутатів, депутатами Верховної Ради. Чому така колосальна різниця? Чому не враховується той найнижчий рівень, як ми сказали, клінер? Скільки він має отримувати? І вже після того, як буде визначена його оплата праці, буде визначена і далі молодого вчителя, вчителя першої категорії, вчителя вищої категорії, директора.
Цього немає. Тому маємо враховувати, має бути інший підхід. Це врахування з найнижчого рівня, який надасть вирішення питання оплати праці. І тоді буде працювати стаття сорок восьма Конституції України. Тоді буде зрозуміло, скільки клінер має отримувати для того, щоб мати достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, щоб придбати достатнє харчування, одяг та скопити кошти на житло. Ось тому, шановні глядачі, цей бардак і породжує різні проблемні питання. Тому ми з вами розібрали це питання, окремо розібрали, поверхнево розібрали. Якщо у вас є питання, будь ласка, залишайте в коментарях свої думки, свої бачення. Сьогодні ми казали про підхід щодо того, щоб не було такої різниці, з чого треба починати. Тому я всім дякую, шановні глядачі. Ставайте нашими підписниками, ставте вподобайки і залишайтеся з нами на нашому каналі. Всім вам дякую, до нових зустрічей.